У мене таке запитання до тебе, аби, бо я сьогодні вже говорив з колегами про це в рамках і підсумкової програми, ти пояснив свою думку і версію з приводу того, що відбулося вчора на засіданні коаліції охочих. Там був Стів Віткофф, спецпосланець Трампа. Ну, є думки з приводу того, чи його треба було відправляти, але я кажу, ну, друзі, ну він же був у Москві. Хочемо ми цього чи не хочемо, він є носієм інформації, не Кіт Келлог. Ми можемо не поважати Віткоффа скільки завгодно. І Віткофф там був, ну, за одними даними двадцять хвилин, за іншими сорок п'ять хвилин. А, і після цього він пішов. У офісі президента Макрона пояснили, що, мовляв, так потрібно, бо були у Віткоффа зустрічі. Але Більд сьогодні пише про те, що розмова Трампа із європейцями була не дуже добра. Ти точно знаєш цю інформацію, я про це розповідав у ранішньому відео. І Трамп, ну, реально наїхав на європейців і каже, ну давайте робіть щось, ви не можете просто сидіти і дивитися, вводьте санкції проти Росії, бо ви вимагаєте від мене, а самі купуєте у Росії нафту. І Віткофф про це говорив. Урсула фон дер Ляєн сказала, та ми ж не багато, ми ж трішки купуємо, те взагалі-то Фіцо і Орбан. Ну, виглядає трішки дивно сьогодні.
Взагалі-то на двадцять міль-, я вибачаю, на двадцять мільярдів, якщо підсумувати, за весь час, на двадцять мільярдів вони купили. А скраплений газ, мільярди доларів.
Тільки в цьому році Франція на шістсот мільйонів, да.
Ну, ну, так це тільки Франція. Ну, тобто, е, знаєш,
От в мене таке запитання. Скажи, будь ласка, наскільки є загрозливим сьогодні тон Трампа у спілкуванні з європейцями для самої Європи і для нас? Це означає вже скандал чи ні? Трамп відійде чи не відійде? Бо знову сьогодні пушать інформацію про те, що він позбавив фінансування військової програми в Східній Європі, бо вимагає, щоб Європа це фінансувала. Ну, врешті-решт, наскільки можна, я вважаю. Тут нормальна історія, державний підхід. Я не буду це платити, платіть ви. Я ж війська не забираю, зброю не забираю, просто ви платите. Поляки вже говорять, ми бідні, нещасні, бо ми платимо за американських військових. Ну, ви платите. Ну, вони ж там, не хочете платити, своїх ставте. Ну, які проблеми? Чомусь вам десять тисяч американців важливіше.
або, або домовтеся з українцями, українці будуть захищати.
Ми можемо, да, за ці самі гроші вас постояти.
Да, нема питань.
Або дешевше.
Давайте гроші, ми вирішимо.
Да, от скажи, будь ласка, Ігоре, як ти бачиш зараз оцю всю історію у відносинах Вашингтону і умовного Брюсселю? Де, на якій стадії це все знаходиться?
Ні, я не думаю, що це закінчиться погано. Ну, не думаю. Е, я, е, теж, ну, читав, як і ти, що, в принципі, вони поговорили. І, до речі, Зеленський ж про це оп-, сказав теж, що Трамп висловив невдоволення тим, що купують нафту. Ну, він там, та, правда, да, да, він сказав, він сказав, типу, про Угорщину і Словаччину, ну так, але було очевидно, що мова йшла не тільки про це, мова йшла більш загально.
Ну, так справедливо, ну в кінці кінців. Так.
І я абсолютно підтримую, це правильна заява зі сторони Зеленського, тому що, по-перше, треба пнути цих е, союзничків, оці дві країни конкретно, які, е, ну, по суті, грають на боці Росії в цій ситуації. І Я розумію, що у Трампа дійсно є підстави звинувачувати Європу, ну, в подвійних стандартах. Ну, тобто, дійсно, ви, е, е, га, значить, ці, ну, газогони не працюють, це супер, ну, північні потоки. Але ви скрапленого газу купуєте на мільярди. Росіяни швиденько зорієнтувалися, типу, це не трубний газ, значить, ми будемо його продавати. Я думаю, що вони насправді і, і по цьому на щось домовляться. Тобто, е, європейці ж, дивись, вчора запустили кампанію, і її, до речі, підтримали навіть наші деякі, хотів сказати, урядовці, але вони не урядовці, вони в офісі президента працюють, про те, що все ж стеля нафти запрацювала, вже не шістдесят, типу опустили. Просто зараз так склалося, що наша першочергова ідея, яку озвучував Сибіга, про тридцять доларів, вона фактично співпадає з очікуваннями Трампа. Ну, тобто Трамп каже, взагалі не купуйте, ну, або йому можна запропонувати, давайте по тридцять баксів купувати, що рівнозначно не купівлі, тому що Росія не продасть за такі гроші. Це ж фактично вони на цьому нічого не зароблять, вони тільки в мінусі від цього будуть.
Ну, да.
Да. А привозити за свій, за свій рахунок європейцям нафту, ну, там, очевидно, вони робити не будуть. Тому я думаю, що Трамп по своїй е, логіці просто в черговий раз там підняв ставки, розуміючи прекрасно, що все одно прийдеться це питання обговорювати. І європейцям так чи інакше прийдеться, власне, на це е, піти. Тут єдина ключова проблема, і навіть не проблема, слухай, це таке слово, це трагедія. Насправді, от за ці їхні перемовини, за ці їхні шахові партії, хто кого там, да, переграє серед союзників, Україна ж платить, ми платимо.
Мгм. Мгм. Так.
Ми платимо в тому плані, що війна продовжується. Але я думаю, що якраз з ними вони домовляться.
Так.
Ну, Трамп це прекрасно розуміє, європейці це розуміють. Я би так переформулював, от є знаменита формула прийняття невідворотнього, да, спочатку там що там, злість, депресія, там торг, а потім прийняття. От вони зараз на, на етапі торгу. Вони торгуються, вони на щось вийде, буде прийняття. Можливо, це буде навіть після розмови Трампа з Путіним. Якщо особливо Путін там знову нічого не зробить такого, що Трамп зможе продати, що це якась велика, ну, великий крок в подальшому мирному врегулюванні, а я не бачу, що Путін такого може зараз продати Трампу, воно не працює. Ну, взагалі нічого не працює. Та й Путін, судячи з усього, не збирається нічого продавати, тому що він впевнений, що він якби нормально себе почуває. То Трампу з європейцями прийдеться тоді про щось домовлятися і, власне, робити.
Скажи мені, будь ласка, а що Трамп може зробити такого, щоб, ну, дійсно Путін, ну, погодився, наприклад, на припинення вогню повітря або ще там щось, і говорили ми про припинення війни? Тому що є версія, від багатьох наших колег про те, що сьогодні Путін отримав повну підтримку від Сі Цзіньпіна, і на сьогоднішній день Китай готується до великої війни, принаймні погрожує нею для того, щоб, можливо, говорити з Трампом і так далі. Трамп, коли писав цей пост, він же ж, певно, писав його не випадково. Ну, окей, Індія, з тобою погоджуюся, але зближення Росії і Китаю, воно давно і очевидне. І Трамп фактично визнає провал того, що він не відірвав Росію від Китаю.
Ну, да, очевидно.
Він визнає. Трампу треба щось робити. Що він може зробити?
Дивись, е, з приводу от моменту одного, що Китай готується до великої війни, да? Е, я в цьому не впевнений. Я поясню чому. Парад був дуже красивий, реально красивий. Ну, я <laughs> бачив оці, ти, мабуть, теж колажі, американський парад і китайський. Ну, це, звісно, порівняння там жахливе в сторону, скажімо, Сполучених Штатів, але ми говоримо про китайську армію, я не військовий експерт, але це ж на поверхні. Ми говоримо про китайську армію, яка останній раз воювала в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. І ганебно програла кому? В'єтнаму. В'єтнаму. В'єтнам розбив китайську армію. Перша соціалістична війна, як її називали, да, на той момент. Що вона себе представляє, ми не знаємо. Насправді, ми не знаємо, наскільки вона ефективна. За чисельністю вона велика, техніки в них багато. Ну і що, у однієї армії, вже другої в світі, теж було багато техніки і багато всього, і кращої навіть техніки, ніж у китайців на той момент. І чим це закінчилося? Ну, ми ж це розуміємо і бачимо. Тому, мені здається, Китай тут більше поки надуває щоки, але, але Трампа трошки пройняло.
Угу.
Це було якби помітно.
Угу.
Ну і ще один важливий момент. Слухай, велику війну навіть конвенційними методами можна вести тоді, коли ти хоча б, не те, щоб там маєш паритет в ядерних силах, але хоча б в тебе є достатній запас, який гарантує ну, тобі е, гру, ну, гру таку, що ти просто зможеш у відповідь знищити противника. У Китаї на сьогоднішній день шістсот боєголовок, за їхніми шістсот, у Штатів п'ять тисяч. За підрахунками китайців, і вони про це говорили, їм треба мати мінімум тисячу. Мінімум тисячу. Тисячу вони отримують з такими темпами, ну, півтора-два роки, якщо такі темпи будуть, як зараз.
Угу.
А, можливо, можливо, швидше, ну, в залежності від того, як вони будуть працювати. Тому це поки більше надування, так би, щок, але з Росією, да, Росію вони остаточно під себе підім'яли. І Трампу для того, щоб зараз жахнути по Китаю, оце парадокс, треба жахнути по Росії. Якщо ви Росію під себе підім'яли, то значить треба її присадити, і тоді Китай не отримує там те, що він, власне, хотів. Як це може зробити Трамп?
Так.
Я переконаний, що колеги тобі детально, мабуть, все це роз'яснили з економічної.
Ти знаєш, ти знаєш, я тебе розчарую, ні.
Ні, а я, я думаю, що насправді є один дуже класний механізм. Він не економічний, він не економічний, не економічний.
Угу.
Цей механізм називається атакамси.
От Трамп каже, ми продаємо Україні там двісті атакамсів, наприклад, або не продаємо, або там Байден передав. Байден передав. Тобто Байден передав. Ці атакамси буквально впродовж двох тижнів летять туди, куди треба, а ми дивимося, що, ну слухай, я ж прям кожен ранок, ну це настільки класно спланована історія стратегічна, ен пе зе ж палають кожен день.
Так, так.
Кожен день. І це, слухай, це дрони, це не ракети, це дрони.
Так.
А представ, якщо до цих дронів додати ще реально, ну, масований удар атакамсами, наприклад.
Москва стане, тому що не буде палива, це без іронії.
Не буде палива, і, і все, і Трампу більше нічого не треба робити для початку.
Да.
Він просто покаже, що в цю гру можна грати вдвох.
Мгм.
Ніяких, звісно, томагавків, я от знов не розумію, ну які томагавки, народ, come on, тільки в наступному році Німеччина отримає один експериментальний комплекс наземного запуску. Це, це морські ракети, вони запускаються з кораблів чи з, з підводних човнів.
Мгм. Ну так.
Вони не
Та ми можемо в Чорному морі мати такий носій запуску, звичайно.
Ну, це класна ідея, да, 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 тут може, але...
Доле-, долетить там недалеко.
Да, але атакамсів отак би вистачило, але це повинно бути зроблено достатньо так, типу, публічно, що вони є, тому що на Росії ж прекрасно знають, що в тому числі системи наведення, ну, вони працюють лише тоді, коли у Пентагоні кажуть окей, ну, типу, працюйте.
Так, так.
Ну, це, це відома історія, ми про це говоримо постійно, і всі, в принципі, про це знають.
Мгм.
Як і історія про те, як раніше за Байдена ми обирали прекрасні цілі, можна було наносити чудові удари, а Пентагон час від часу блокував цю ініціативу. Ну так, Герасимова хотіли завалити, да, коли він там був в зоні ураження, і там злякалися.
Так.
Ну от, ну, як діти, чесне слово, таке відчуття, що вони не знають, що таке війна.
Ну тоді ще просто не час був, Байден розраховував на довгу війну.
Можливо, але от у Трампа така можливість є. Причому, я ж кажу, можна <laughs> звалити все на Байдена. <laughs> Сказати, що е, це пакет Байдена, його, за нього проголосував Конгрес, я, типу, не маю до цього ніякого відношення, і взагалі я грав в гольф. Да, і ми якби забули про цю історію. Але натяк буде зрозумілий.
Мгм.
Ну і до цього додаємо там багато економіки, ну економіка – це окрема тема. Мені здається, економічні експерти тобі краще про це розкажуть. Е, Трамп в такій ситуації, що, мені здається, реальним впливом на Росію може бути тільки якийсь військовий механізм. Найпростіше – це оцей механізм. Ну, є інші варіанти, але цей найпростіший.
Мгм. Мгм.
Найпростіший. І, до речі, вигідний економічно Сполученим Штатам. Єдине, що зробив Трамп за сім місяців перебування на своїй посаді, не він, ні члени його адміністрації жодного разу навіть не заікнулися про те, що Україна не повинна бити по ен пе зе. Жодного разу такого не було.
На відміну від попередньої адміністрації.
На відміну від Камали Гарріс і не тільки, які за часів Байдена дійсно про це говорили. У Трампа тут інший підхід. І тому він може його просто посилити, влаштувати колапс в Санкт-Петербургі, в Москві, що там в них ще велике є, типу Самари, ну, отакого там, Казані, да, от кількох таких великих суб'єктів федерації.
Мгм. Да, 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 да.
І мені здається, це буде дуже прозорий натяк, дуже чіткий натяк. І, до речі, елемент тиску на тих же європейців. Їм потім каналами передати, що ви нафту продовжуєте купувати, ну а ми будемо отак робити. І, і навіть Орбан рота не розкриє, якщо <laughs> один з атакамсів прилетить, ми знаємо куди прилетить.
Угу.
Да? І, власне, вони навіть коментувати це не будуть, тому що ну, вони ж не ідіоти, вони ж розуміють, що це буде прильот по направленню зі супутника, і цей супутник буде не українським. Ну і фінально, я от не, чесно кажу, це завдання буде давай нашим глядачам, в тебе дуже, дуже насправді ну, такі підготовлені глядачі в цьому плані. Я читав просто недавно інформацію одну, що там на Росії, виявляється, є якесь місце, це вузол, в якому сходяться ледь не всі оці нафтогони в одному місці. Є там якийсь, він навіть назву якусь має. І він, в принципі, в зоні ураження знаходиться. От <laughs> туди прильот, ну тільки такий, що не відіб'єшся. Ну це геополітичний крок. Це треба розуміти. Це геополітичний крок. Туди прильот і, в принципі, все чудово, як би може виглядати.
І стане не лише Росія, а й Європа.
Так, е, так, так це ж натяк і Європі буде. Ну, ви не послухали?
Так, так.
Трамп каже, так я ж написав пост, що не можна виграти війну, якщо ти тільки обороняєшся. Треба і наступати.
Так.
І от ця історія, вона може просто дошку перевернути отак.
Угу.
Ну, єдине, що я скажу, в мене, на жаль, є зараз дуже великі сумніви, що той же Трамп на це наважиться.
Угу.
Принаймні поки що. Я не знаю, що повинен зробити Путін, він, мабуть, його повинен привселюдно там послати, чи, чи щось таке зробити, ну, принизити прям привселюдно.
Чекай, як же називається все те, що було до?
Ну, приниження, ну, слухай, от я знов-таки зараз скажу таку річ із теорії за, за, змови, да?
Угу.
Я не впевнений, я не впевнений, що Трамп прям про всі такі речі знає, от чесно.
Угу. Угу.
Він може дивитися, ну ні, правда, він там читає якісь начебто газети, але от відома газета The New York, здається, да, пост, яку він читає консервативно.
The New York Times. Ні, да, New Post.
Кажуть, що після того, як вони написали, да, вони написали кілька редакційних статей, е, президенти Трампи, Путін вас принижує і так далі, каже, Тра, каже, Трамп дивиться їх отак. Першу сторінку подивився, перевернув і пішов пити каву. Тобто тут теж такий момент. Ну він як, слухай, велика дитина, ну як нас кажуть, що старе, що мале, це прислів'я.
Угу.
Йому щось не подобається, і він, типу, це в ігнор ставить і намагається це якось не сильно чіпати. Це все повинно співпати, йому всі повинні сказати від Меланії, там, я не знаю, до, до Джонсона і інших, що, пане президенте, нам за вас, ну, просто, ну, ну незручно, нам, ми вас жаліємо, ви вели, велика людина, а цей гном вас просто якби принижує, давайте його, типу, на місце поставимо.
Угу. Так, я не виключаю, що щось подібне може бути, тому що дійсно зараз, ну, як на мене, то Білий дім в тупиковій ситуації. І Сі Цзіньпін, і Путін відверто їх послали за російським кораблем, це я так називаю, тут не треба вже навіть і фігури мовлення, тому не бачити очевидні речі складно. Я тобі, друже, дякую за дуже цікаву твою думку з приводу подій, які нині відбуваються. Хотів запитати запитання про те, де ми сьогодні, ну, в принципі, всім очевидно. Ми сьогодні в точці ухвалення рішення у Білому домі і чекаємо її. Коли воно буде?
Але я уточню, дивись, я уточню, ми суб'єктні при цьому. Кожен наш удар по ен пе зе І крім ситуації на фронті, це якраз суб'єктність.
Ну, звичайно.
І це дуже-дуже, ну, добре. Тобто ми можемо впливати отаким чином. Ну, головне тепер це просто використати.